Привіт, маленький друже! Спеціально для тебе управління поліції охорони Київщини підготувало казочку до Дня Святого Миколая. Тому слухай уважно, попереду цікава історія. Жили в одному селі подружжя котів. От якось кіт каже.
Адже зима вже на порозі, мяу, а про чоботи ми й не подбали.
То піди до міста, поки не випав сніг, мур.
Каже йому дружина.
Та купи взуття.
От зібрався кіт та пішов до міста, коли дорогою зустрів лиса.
А куди це ви, пан Коцький, йдете?
Поцікавився лис.
До міста.
Каже кіт.
Хочу собі та дружині купити чоботи, мяу. Бо вже й зима скоро, а ходити босоніж дуже холодно. Та навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар, Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане лисе.
Каже кіт.
Пішли до нього.
Пішли вони в ліс. Лис попереду йде, дорогу показує, а кіт слідом крокує. От і завів рудий кота далеко вглиб лісу. А кіт сам був сільський, він і не знав, що за звірі в лісі живуть. Щойно вони опинились в самій хащі, як лис пригрозив.
Давай гроші, а то смерть. Помилуйте, мяу. Я куплю вам найкращі чоботи, тільки, тільки відпустіть.
І так вже просив, що лис врешті-решт погодився.
Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш.
От дійшли вони до міста. Лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно йшов вулицями. Біля крамниці кіт каже.
Ходімо, виберете собі взуття. Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю.
Відмовився лис.
Тільки ж не барися.
Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Побачив він собачу будку.
Оце так хатинка.
Зрадів рудий.
Тут я й перечекаю.
Та не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес Брисько і накинувся на непрошеного гостя. Ледве вирвався лис гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А кіт придбав у крамниці взуття і вирушив додому.
З того часу кіт з лисами більше не водився, а Бриськові дякував та запрошував його до себе в гості.